Всіх щирих українців. А знаєте, як до росіянців доходить інформація максимально е, в сжатій формі? Правильно, через дупу. Учора в Шереметьєво та других аеропортах на Росії було скасовано сто тридцять, е, сто сімдесят, вибачаюсь, рейсів, п'ятдесят затримано, більше двохсот рейсів, скажімо так, пошло по бороді. І ж на що росіянці почали скиглить, що ж такое, что же мы политику не интересуемся, тут рейсы отменяют, какие-то беспилотники летают, какая-то гойда у нас непонятная. Тому, росіянці, думайте, кого ви підтримуєте, яку війну ви підтримуєте, і якого у вас царя, який вбиває людей, підтримуєте, щоб потім не було гойди, і ви могли спокійно, свободно літати за кордон, відпочивати. А це ж така каста людей, яка є кошти літати, значить, це не те е, ос- залишок этих стада е, маргіналів, які там сидить по нечернозем'ю. Тому е, я думаю, що цим людям швидше ж може дойде. Сподіваюсь. А ви як думаєте? Коментуйте, будь ласка.